Понад 20 років футбольна школа «Атлет» проводить турнір з міні-футболу за Кубок Дарниці. Цьогоріч змагання проходять з-поміж юнаків 2007-2008 року народження.
Це традиційний зимовий турнір, який проводила раніше футбольний клуб «Дружба», зараз проводить ДЮСШ «Атлет». Дуже виділяється хлопчик Гармаш. Можете подивитися, побачити. Інші хлопчики трошки відстають, але у кожного є якісь свої преимущества. Тобто вони, хтось в захисті гарно грає, хтось в нападі. Це хлопчик Гармаш, він може закрити будь-яку позицію. І для свого віку має дуже великий потенціал.
Переможцем змагань став господар турніру команда «Атлет», перемігши в фіналі команду «Зірка» зі Святошинського району з рахунком 3-1.
Завдяки тому, що нас тренер дуже, дуже багато вимагає
Тренує нас дуже багато.
гри на полі, точність пасів, найбільше кількість пасів, точність і сила удара. Ми <clears throat> завдяки цьому там Женя Гармаш багато забиває.
Команда сильна, ну нам не дуже вдавалося їм забивати. Я вважаю, що Зірка були достойні суперники, щоб нас виграти, але ми їх виграли.
Результат важливий завжди. Це дає натхнення на працю. Це, якщо ти перемагаєш, до тебе хочуть йти і хочуть працювати діти далі.
За третє місце змагались команди футбольного клубу «Ніжин» та «КАСКАД» з Броварів. З рахунком 2-1 перемогу здобула команда «Ніжин». Турнір пройшов за підтримки голови громадської організації «Майбутнє Дарниці», віце-президента Федерації футболу міста Києва Сергія Вітковського та Асоціації «Європейський Київ».
Підготували для юних футболістів. Що сьогодні не кожна сім'я має можливість там на канікули поїхати в Буковель чи десь за кордон там відпочивати. А от ті діти, які залишилися в Києві, от ми їм сьогодні даємо можливість себе показати на цих турнірах. Але саме головне, що вони рухаються, що вони в русі, вони відірвані від телевізора, відірвані від комп'ютерних ігор, а вони мають можливість сьогодні фізично себе загартувати.
Наприкінці учасників турніру було нагороджено медалями, кубками та пам'ятними статуетками.